Мої вітання! Сьогодні вербна неділя, я їду до Києва і запрошую вас з собою прогулятися. Буде цікаво. Сьогодні я їду святить вербу, Володимирський собор, дуже багато людей. Сьогодні велике свято, тому йду до храму. Дуже люблю цей собор. Ось так краса, все вже зеленіє і квітує. Можна придбати біля храму все. На різні смаки, хто яке бажає. Так багато людей. Я вже також посвятила гілочки верби, всіх освячує священника. Ось так гарно, дуже багато молоді. І в храмі дуже багато людей. Ось так гарно. Всіх зі святом вітають. Так багато людей. Дуже багато людей сьогодні в церкві. Велике свято. Не я б'ю, верба б'є, а за тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. З вербною неділею, шановні українці. Вербу я посвятила, дуже гарна служба, дуже багато молоді, багато діток. Це дуже-дуже тішить. Тому сьогодні ось такий в мене вихідний. Побувала в храмі, помолилася за нашу Україну, за своїх діток. І прямую далі. І запрошую вас, буде ще багато чого цікавого у столиці. Їдемо ми так по Софіївській площі і поїдемо до Михайлівської. Покажу вам трішки Києва.
Люблю я нашу столицю. Ось так гарно видно Михайлівський собор. Так, ідемо прогулятися по Андріївському узвозу. Покажу вам цю вулицю. Ось Андріївська церква, музей. А далі спускаємося по вулиці, де багато всього є цікавого. Йдемо прогуляємося і поп'ємо, десь посидимо смачну каву. Ось так дуже багато всього продається. Можна придбати багато чого, сувенірів, які хочете. Багато чого з ручної роботи. Тут, мабуть, майже все, да? Ручна робота. Ні? Ну, багато, я дивлюсь, є. Багато всього є ручної роботи. Це ваші роботи?
Які? Мої верхні роботи.
Картини.
А нижні роботи дружини.
Дуже гарно. Ось така тут у нас атмосфера. Крокуємо далі. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Так, і пройдемося, я вам покажу. Ось тут така як галерея на вулиці. Дуже багато робіт продають художники. Ось так дуже багато. Тут так якось тематика, природа, все, пейзажі красиві. Ось так гарно. Біля Андріївської церкви знизу. І так квітує кульбаба, гляньте, як все залито. Ой, які цікаві ось роботи. Це на мишковині малюнки.
Як гарно. Я дуже полюбляю, дуже полюбляю бувати в Києві. І Андріївський узвіз також люблю прогулятися, помилуватися. Зараз покажу вам. Там такий гарний вигляд на місто, мости. Можна, дивіться, і маленьку придбати, і велику. Різні-різні. Ось так ходиш у вихідний день і перезавантажишся. Багато що бачиш, спілкуєшся з людьми. Перезавантаження, бо завтра знов робочі будні. Ось покажу вам такий гарний вид. Контрактова площа Дніпро, міст метро
Ну, будується.
будується. Ось так гарно видно.
Міст на Троєщині. Метро на Троєщині.
Угу. Так, ну ось тут так гарно дуже видно. Так, йдемо далі. Яка краса. Наші українські поля. Гляньте, як гарно. Ой, яке рідне українське село. Ось така краса до Великодня вже. Вчора дуже працювала, субота, сьогодні неділя. День відпочинку і зустрічі з дорогими серцю людьми. Ось так, бачите, можна придбати, що хочете. Ой, піду вам покажу ще ось тут щось таке гарне. Це картини з дерева. Такі гарні роботи. Це, мабуть, два кума. Така картина гарна. Дуже багато іноземців. Щось купують собі, їм це все дуже цікаво. О, вишиванки. Я сьогодні неділя також у вишиванці, ви вже бачили. Я гуляю і запрошую вас зі мною. Люблю Київ.
О, до речі, театр. Ми в ньому були, дуже класний театр. Там дуже сучасні такі постановки. Театр на Подолі, він так і називається. Ну і ось так ми зверху спустилися до Контрактової площі. Підемо у львівську майстерню шоколаду, посмакуємо смачну каву або шоколад. Ну, за бажанням, хто що захоче. Так, ми спускаємось далі. Так, ось тут музей однієї вулиці. Йдемо. Йдемо далі. Ми вже в львівській майстерні шоколаду. Чекаємо замовлення. Ось так покажу вам трішки зали, в якій ми знаходимося. Ну, ось така моя кава, моє лате, буду смакувати. Трішки атмосфери вам. Покатаємо з центру, ми їдемо по справах ще. Вам покажу трішки. А центр Києва квітує, все в тюльпанах. Ми їдемо далі. Дякую, що прогулялися з нами столицею. Щиро вдячна за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Залишайтесь на каналі, буде багато цікавого. Тепла й добра нам, шановні українці!